Добрий вечір. Інспектор патрульної поліції старший лейтенант Світюхов.
Добрий вечір.
Документи, будь ласка. Спиртне вживали?
Не вживали.
Що запах от кого?
Ось.
Якого пасажира? Вийдіть, будь ласка, до нас.
Нема. Од мене?
Ви вийти не можете особо.
Вживали, я Та нічого не можу, можемо.
Хіба в такому состоянии за руль можна сідати? Тихо, тихо, тихо.
Так.
О, а кажете, не тут.
Да я просто, то я притворяю.
А, притворяєте. Та не треба притворятися, це є.
Мені, пожалуйста, я додому поїду.
Так як ви керували транспортним засобом, з явними ознаками, не то, що там з явними.
Бля. Я знав,
Я пропоную пройти
я ось і за огляд, якщо б ти ж прекрасно, б бачиш, що як.
на Я то бачу.
Я, ну да.
Що вживали, да, трохи?
Який огляд?
Медичний, на стан вживання алкоголю.
Да ніхто нічого не буде, я не буду проходити. Давай ми з тобою, блін, ну, мужик, ми все це рішимо, що я там пив, не пив, пив.
А проходить медичний огляд будете?
Ти мене не буду. А хіба не вийду?
Дивіться, в цьому разі.
Ні-ні-ні, я з машину ось, отгоню, отам от, на стовп постав, не треба.
Слухайте, в цьому разу на вас буде складений адміністративний протокол за частиною 1 статті 103.
Не треба.
Ні, треба.
І стільки. Ну, маю, нема багато, блін.
Ви про що зараз взагалі?
Ні, ну, щоб без тих, блін, без протоколу. Давайте, блін, ну, бо без і тих, як.
За те, що ви предлагаєте, є кримінальна відповідальність.
Да?
Да.
Бля. Давай, короче, без і оцих, блін, пишульок.
Як без всіх судів?
Ну, що там, як, і по чому?
Що, як по чому?
Ну, що-небудь ти... Я не хочу його терять, ну, ти...
Так треба не сідати п'яним за руля.
Патрулюючи одну з вулиць міста Буринь, працівники відділу реагування патрульної поліції Конотопського районного відділу поліції зупинили автомобіль ВАЗ, який рухався з порушенням правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм правоохоронці помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували пройти огляд на стан сп'яніння. Та чоловік відмовився. Щоб уникнути покарання, 35-річний водій наполегливо та неодноразово пропонував співробітникам поліції 2000 гривень неправомірної вигоди, аби не складали відносно його адміністративні матеріали. Від грошей поліцейські відмовилися та викликали на місце події слідчо-оперативну групу для подальшого документування цього факту. Відомості про дану подію внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Та відносно порушника складено адміністративний матеріал за статтею 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення «Керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння». Досудове розслідування триває.